Оглянули об'єкти, що постраждали від ракетних обстрілів, та обговорили підготовку до опалювального сезону. Лозівську громаду відвідав тимчасово виконуючий обов'язки міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василь Шкураков.
Мета наступна. Україна готується до найскладнішого отопительного опалювального сезону. Ми бачимо, як ворог завдає ударів по критичній інфраструктурі. Сьогодні ми побачили, що по Лозівській громаді також були прильоти, і прильоти саме по тій інфраструктурі, яка, по суті, займається опаленням міста. Тому ключовий наш візит – це продивитися, як іде в містах України, ну, в даному випадку Харківської області, підготовка до зими.
Василь Шкураков наголосив, Лозівська громада активно працює з міністерством, реалізовує спільні проєкти та залучається підтримкою інвесторів.
Ваша громада взаємодіє з міністерством напряму. Ми постійно на зв'язку, спілкуємося, у нас дуже плідні стосунки. Ми працюємо по різним програмам, фінансовим програмам, допомагаємо коштами з бюджету виділяти. Зараз працюємо і по міжнародним фінансовим проєктам, працюємо з донорами для того, щоб задовольнити потреби громади саме в енергетичному обладнанні і в інших питаннях, які виникають у громади і у міст, ну, в тому числі Харківської області.
Директор КП «Теплоенерго» Сергій Малишев розповів, під час зустрічі поспілкувався з виконуючим обов'язки міністра та доповів про всі труднощі, з якими стикається підприємство перед цьогорічним опалювальним сезоном.
Зустріч, я вважаю, була ну, на нашу користь. Ми довели йому всі наші нагальні потреби. Передусім, це фінансовий наш стан, тому що наразі підприємство дуже в тяжкому стані фінансовому. Це різниця в тарифах, вже майже 150 мільйонів вона буде, ми готуємо документи. Це дія постанови 812. Тобто я довів цю всю інформацію і відобразили в листі. Ну, зараз наразі сподіваємось на якісь для нас більш-менш приємні новини в цьому напрямку.
Наразі КП «Теплоенерго» підготувалося до опалювального сезону на 50%. У порівнянні з минулим роком тепловики відстають від плану на 20%.